Моя особиста рекомендація для людей, які попали з нарцисом, нарцискою. Дивіться, в моєму плані нарцис — це не чоловік, це особа, людина або чоловік. Повірте, жінки є ще покруче чоловіків нарциси. Якщо вже ви попали в таку ситуацію, що вам робити? Як, типу, скажімо, маленька рекомендація. В першу чергу, ну, вам потрібно зробити тотальний ігнор. Я розумію боль. Я розумію, ви хочете поговорити. Ви хочете почути оправдання, ви хочете почути слово, ви хочете почути надію, ви хочете побачити зміни. Віру, знаю. Бессмысленно. Оця надія ваша вас і вб'є. Він прийде, скаже слова лживі, і ви поведетесь. Віра в те, що зміниться, віра в краще, віра в... Не судіть по собі. Не судіть по собі. Саме краще — це тотальний ігнор. Повна блокировка чоловіка свого життя. Повне попрацювання. Іти на чистки, іти в регрес, розривати кармічні зв'язки. Вас буде мучити. Вас буде мучити дуже довго. Буває півроку, рік, буває два і три. Це дуже серйозна болезнь. Ви дуже серйозно заболіли. Ви перетягнули від нього бесів, ви перетягнули від нього хвороби, ви розбитий чоловік. Собирайте себе потрошку. Починайте займатися собою, своєю справою. Починайте йти в себе, починайте прорабатуватись, робіть проработки. Шукайте майстрів, хай вам допомагають. Е, поки ви не вийдете в стан, коли ви перестанете боліти, тільки тоді ви можете розблокувати свого нарциса і з ним поговорити. До того це все безсмислено. Навіть якщо він там рік пройде часу, і ви його не пропрацювали, він прийде до вас, він знов проб'є вас, побачить, що ви залежний, залежна від нього, і знов поставить галочку «Є супер класно». Не дивіться соцсеті, не слідкуйте, не пишіть, не доказуйте, не виписуйте письма, воно все безсмисленне. Йому насрать на вас. Просто зрозумійте, йому, повірте мені, йому насрать, її насрать. Це ж жорстокі люди, в яких немає те, що є у вас. У вас воно болить, а в них не болить. Того їм не насрать, бо в них його нема. Максимальну енергію в себе, фотографії, записи, все, що у вас є. Я розумію, що будете потрошку дивитися все максимально, флешку, що-небудь ще спалити, щось зробити. Не бачитись, не зустрічатися, не мріяти. Я кажу, я розумію, що ви це все будете робити, але старайтеся це робити. Не мріяти, не надіятися, не дивіться карти Таро, не дивіться розкладів, не заказуйте Таро, це все безсмислено. Ви під його бісами, і вам хана. Крепіться, більше інформації, допомоги, звертайтеся, я вам допоможу.